Задумувались ви взагалі, чому Ubacs називається Ubacs? А насправді це абревіатура від латинських букв, які означають Under Body Armor Combat Shirt. Тобто це бойова рубаха, яка зроблена для того, щоб носити під армор, тобто під там бронежилетом чи плитоноскою. Взагалі їх розробили для того, щоб використовувати в теплу пору року. І в даному випадку ми розробили не те, що Ubacs для пори року теплої, а просто для максимальної жари. Тому що, по-перше, ми зробили вентиляцію ось тут от під рукавами. По-друге, в нас також є вентиляція у кожній кишені. Ось тут от у нас вентиляція, це сітка. І також от в цьому місці в нас також вентиляція і теж сітка. Справа в тому, що ось ці кишені люди не так часто взагалі використовують, і непогано було б, щоб там була якась додаткова функція, в нас вона, до речі, є. А сама тканина, яка знаходиться ось тут, це тканина, яка максимально швидко висихає і виводить вологу. При цьому це не така тканина, яку ви можете зустріти на деяких убаксах, де вона просто максимально тонка, настільки тонка, що таке враження, що ви носите плитоноску прямо на голому тілі. В цьому випадку вона все ж таки має певну приємну структуру, вона досить м'яка, вона також не дозволяє якби вашим елементам спорядження якимось чином впливати на вашу шкіру. І також дуже важлива річ – це саме демпфери у плечах. Ось тут в плечах в нас є спеціальні демпфери, які розподіляють вагу по вашому плечу таким чином, щоб вам не перетискав, не перетискав кровообіг ваша плитоноска чи ер пе еска. Ще досить цікава річ – це те, що тут на самому комірі в нас ось ця м'яка тканина заходить якби наверх, вона о, обходить навколо жорсткої частини самого ріпстопу для того, щоб вона не натирала вам шию. Така маленька дрібничка, але досить важлива, на мою думку. Також рукава. Рукава в нас мають ось таку, ось такий трикутний елемент, який зроблений для того, щоб ви, по-перше, коли вам необхідно, могли затягнути вашу руку, і вона нормально виглядала при цьому, щоб це не була якась там як мішок. Якщо вам трохи жарко, ви можете зробити його ширшим, і він буде також якби зберігати таку круглу форму і задувати сюди повітря. А якщо ви хочете підкатати рукав, то ви зможете його підката-, зробити навіть чотири або більше підкатів, там чуть ли не під саме плече підкатати, тому що ширина буде дозволяти. Дуже часто таке бувало, що я підкачував Ubacs, і там на другому підкаті вже настільки сильно стискало цей підкат мою руку, що вже було не досить комфортно. Також в нас захист ліктів виконаний зі спеціальної тканини Cordura п'ятсот D американського виробника, тобто це оригінальна Cordura від фірми Invista, зроблена на заводі Brookwood. І також ви сюди зможете вставити демпфер через внутрішню частину, там є спеціальна кишеня, і ви можете вставити демпфер, який, до речі, йде в комплекті. Ще що цікавого в цьому Ubacs є, це, звісно, сама тканина основна, це та, та тканина, яку ми використовуємо саме на наших штурмових штанах п'ять і шість. Вона відповідає всім нормам мілспеку, вона не світиться у приладах нічного бачення, не підтримує горіння і дуже швидко висихає.